Непереборні обставини вносять свої корективи у повсякденне життя українців. Однак багаторічний постійний стрес та психологічна напруга настільки вимотують наш організм, що він дає збій. З'являється апатія, знижується імунітет, загострюються хронічні хвороби. Що вже говорити про наших українських захисників? Тож, попри все, відпочинок, хоча б і короткочасний, потрібен, вважають і лікарі, і психологи. Ми запитали у мешканців Горішніх Плавнів, чи планують вони цього літа відпочивати, чи вважають неможливим брати відпустку, коли в країні відбуваються воєнні події.
Єдине, що це відпустка, вона буде тут вдома. Це єдине. А куди ти поїдеш зараз? Нема на це ні коштів, ну, ні взагалі можливості такої. В країні війна, куди ти поїдеш? Хоча люди їдуть в інші країни.
Ні, не планую. У мене нема можливості відпочивати.
Треба працювати чи є інші причини?
Так. Багато інших причин. І треба працювати. Це, мабуть, саме перше, що мені треба зараз.
Ми вчора на річці були, гарно.
Оцей весь відпочинок.
Ну, а робота, а що зробиш? В Славутичі були, отам ми відпочивали, ночували. Бомба, мені понравилось.
Угу.
Водичка тепла, можна вже покупатися. <laughs>
Ну, а взагалі, як ви вважаєте, життя?
А ми ж, ми ж полтавські.
Ну і що?
Ну, бува, заїжджаємо в гості, а що робити? Ну, більшість по, по роботі.
Ну, а полтавські що, не відпочивають?
А в Полтаві теж відпочиваємо, є міста такі хороші. <laughs> Нема, роб- нема времени відпочивати, роботи багато. Вроді війна, а робота, бачите, є. І воювали трошки, вже вернулись. Ну, хто з хлопців. То такі діла. А так, треба працювати літом, а зимою відпочивати.
Як вийде, то так. Думаю, що кудись поїду, відпочину.
Угу.
Якщо буде все, ну не будемо планувати із такою ситуацією, що зараз у нас в Україні. А так надіємося, що будемо потихеньку відпочивати якось. Хай це не за кордон, хай десь тут, а в нашій Україні. Так що надіюсь, що вс- все буде добре в нас. І ми не, не тільки я, а не- хочу, щоб всі відпочивали. <laughs> Все буде добре.
Я відпочиваю кожен день, тому що трьохдневка робота. Ніхто не ходить по вулицям, ви ж бачите. Ніхто ж не хоче робити, всі відпочивають. Нащо тратити гроші на море за тисячу, півтори тисячі євро чи щось таке робити, якщо можна в Комсомол зараз поїхати на дачу, прополоть клубничку і відпочивайте.
Я з сарказмом, вибачте, сарказм переводиться на українську мову чи ні?
Ні, ні, це
Отак воно так і є.
Ні, не планую цього літа відпочивати.
Взагалі?
Взагалі.
Треба працювати чи щось інше?
Треба працювати. Ну, дитина входить в шкільний лагерь, відпочиває, а батьки працюють.
Так, плануємо, бо хочемо до Одеси. Це таке місто, яке ми любимо, шануємо, це наше таке морське місто, яке ми хочемо посітити. Так. Мріємо, хочемо, і хай все буде добре, щоб ми могли туди поїхати і щоб у всіх у нас все було добре.
Мы только что с войны приехали, нам хотя бы хоть устроиться, а потом уже что-то думать.
Угу. А звідки ви?
Доброполье, Донецкая область, под Покровском.
Ні.
Чому?
Дуже часто займаюся спортом.
А, тобто у вас немає часу на відпочинок, ви займаєтеся спортом?
Вільний час є, але я його трачу на спорт.
А чим саме ви займаєтеся?
Е, велоспортом.
Велоспортом.
Да.
Угу.
Зараз на тренування йду.
Не планую.
Чому?
Ну, то, що війна, куди поїхати, нема куди поїхати. Нема куди.
А якщо не їхати, у вас є вільний час для відпочинку?
Ну, тільки в відпустці.
Тільки в відпустці?
Да.
Ви працюєте?
Працюю.
Та в мене нема відпочинку, я взагалі завжди працюю. І на роботі, і на другій роботі завжди працюємо. Хотілося б відпочити, але трошки поки не можемо надати собі можливість такої. У нас буде гарний відпочинок, будемо проводити тренувальний збір з дітьми. У нас буде такий відпочинок.
Можливо, в Карпатах з малюком покажемо йому гори, покатаємося на фуникулері. Та, можливо, покупаємося хоча б в Дніпрі.
Да ні, поки ні, не на, не на часі, як кажуть. Війна, ну, не то, що грошей немає, люди не так зрозуміють. Та і треба хлопцям допомогти, гроші не в те русло запускати, ну, нема смисла. Так що, як є, будемо чекати перемоги.
Я планую ходити гуляти, ходити на річку, допомагати рідним, їздити на дачу відпочивати. Ну, вроді все. Подорожувати.
Куди саме?
Ну, в Польщу, в Львів, в Карпати.
Дома. Диван давити.
Я планую відпочивати, ходити на пляж, веселитися з друзями, гуляти з ними, їздити на дачу, допомагати бабусі і відпочивати там.
На жаль, ніяк не планую. Складний час такий, приходиться працювати. <laughs> На жаль, дуже багато. Ну, може, в кінці літа Кудись все ж таки поїду, але це не буде якийсь прям luxury відпочинок. Ну, просто мінімально, десь на якусь турбазу або в гості в Польщу.
Буду вчити словацьку мову, тому що планую виїжджати за кордон.
Ну, я теж за кордон виїжджаю з Н М Т, чисто для себе перевірити свої знання.
Гуляти з друзями, відпочивати на природі. Ходити на пляж, ходити гуляти у парк, по місту, просто ходити гуляти, з друзями проводити час, мабуть, якісь кафе, може, кіно.
Поки ніяк. Хотілося б на море з'їздити. От, а там як побачимо.
На речку, на рыбалку. Загорать, купаться, ловить рыбу.
На роботі, дома.
Відпочинок літом. Ну, в основному на роботі, їхати нікуди не збираємося. Може, деколи на природу чи на річку, на Дніпро.
На озері. <laughs> В Горішніх Плавнях на озері, там класне місце, там приємно, вода не воняє, то есть тільки в городі.
Ні, тому що не за що.
Відпочинок цього літа, звичайно, так як минулі три роки не буде таким, як планувалося у зв'язку з повномасштабним вторгненням, звичайно. Але завдяки З С У ми можемо в нашому місті спокійно проводити час, ходити на річку, наш прекрасний чудовий парк, гуляти з синочком. Плюс додатково знаходжу якусь таку внутрішню підтримку в професії, в роботі, в родині, в близьких. І, не знаю, плануємо свій відпочинок у зв'язку з реаліями сьогоднішнього дня і дякуємо З С У.
У кожного своя думка і свій погляд на ситуацію, що відбувається в країні. Бажаємо, аби якомога скоріше настала наша українська перемога, щоб мали змогу відпочити всі українці, від малого до великого. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимося на телеканалі ГОК.